Анекдот від киянина.
Е, Батюшки різних конфесій собралися, сидять, випивають, закусують, там, православний, католик, мусульманин. І всі розсуждають на то, хто як заробляє, як ділиться з Богом. Ну, католик розказує, каже, я у церкві круг намалював. Гроші всі, які зібрав, підкинув до купола. То, що в круг попали, то Богові віддаю, а то, що за круг випало, то все моє. Другої конфесії каже, я теж круг намалював, тільки наоборот роблю. То, що в круг упало, то Богові, а то, що е, там туди випало, то моє. Е, Єврейський батюшка каже, я, каже, теж круг намалював. Ото, що, каже, е, підкинув гроші отак от, то, що впало у круг і за круг, то все моє. А то, що Бог на льоту поймав, то все Богове.